Сумщина залишається однією з найбільш обстрілюваних територій. Російська армія щоденно тероризує мешканців, використовуючи різноманітне озброєння, застосовує комбіновані масовані атаки для завдання максимальної шкоди людям та цивільній інфраструктурі. Станом на ранок понеділка, 15 вересня, за добу зафіксовано 73 ворожих удари по 17 територіальних громадах нашої області. Найбільше страждають Сумський та Шосткинський райони.
За минулу добу ворог застосував 73 обстріли по території Сумщини. Обстрілам підверглися нас 35 населених пунктів, це 17 наших громад. Як і завжди, застосовуються різноманітні засоби ураження, це мінометні обстріли, артилерійські обстріли, FPV-дрони, ударні БПЛА, в тому числі і балістика, в залежності від наближеності населених пунктів до відповідної лінії бойового зіткнення. Внаслідок ворожих обстрілів ми маємо руйнації житлових будинків, цивільної інфраструктури. На жаль, ми відмічаємо, що внаслідок ворожих обстрілів за минулу добу 16 цивільних осіб було поранено, серед них це 3 поліцейських, які виконували свої функціональні обов'язки.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров також поінформував про наслідки подвійної ракетної атаки 14 вересня близько 23-ї години по території сільськогосподарського підприємства Боромлянської громади Охтирського району.
Наразі можемо констатувати, що ворог продовжує свій терор і веде війну проти цивільного населення, проти нашого бізнесу, проти аграріїв. І сьогодні вночі був завданий удар балістикою по Боромлянській громаді, по нашим аграріям, які виконували свою звичайну роботу по збору урожаю. Внаслідок цього підступного ворожого обстрілу ми маємо інформацію про 11 постраждалих цивільних осіб, які госпіталізовано, один перебуває у важкому стані. Маємо інформацію понад 30 пошкоджених одиниць техніки, це і трактори, і комбайни, і легкові автомобілі. Наразі розгорнуто оперативний штаб щодо надання відповідної допомоги, ліквідації наслідків. Роботи тривають спільно з головою громади.
Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення фізичних сил пораненим землякам, вкотре закликаємо мешканців Сумщини уникати скупчень та неухильно дотримуватись правил безпеки під час повітряних тривог.